Бетель, да?
Бамбетель.
Бамбетель.
Бачите? Ось тут матрац був. У нас бракує ще однієї дошки.
Ага.
Це був, це було на ніч, на, на, на день ховався матрац. Увечері він витягував матрац, ложив сюди, подушку сюди, і все.
Ага. І спав.
І питання вирішено. Отаких бамбетлів ми маємо десь п'ятнадцять штук різної конфігурації. Оце пташки, бачите?
Угу.
Він же сучасний бамбетель.
Ага. Прикрашений, да? Угу.
Глави Іоанна Хрестителя.
Ага.
Главосіки по-українськи буде.
Главосіки сьогодні.
Главосіки.
Угу.
Відсічення голови Івану Хрестителю. Тому в костелі, а це костел Іоанна Хрестителя.
Угу. А костел це католицький, да, храм?
Так, так, це поляки, тут вони польською мовою, але і українською правлять богослужіння.
Угу. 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 Ладно, треба зайти. Я думаю, що служба буде довго, да?
Цікаво, так, цікавий, цікавий.
Не буде. Угу.
Його поляки бережуть, розумієте, вкладають в нього.
Місто Самбір. Народний дім у Самборі. Це погруддя Леся Курбаса видатного. Тут якийсь терорист.